Всім привіт! Давайте 3-й день турнірити. Що каже оборона? Ну, оборона тримається. Лише два рази ми програли, то все окей. Ну що, погнали турнірити. Азар. Бліц, це буде та, що диспелити, правильно? Мультяшки. Ну, в принципі, на мультяшки можна лишити бутса, щоб він їм зрізав стати, атаку. Пеньок тут буде погано грати, звичайно. Ну, а що з пеньком робити? Ні, то лише він просто що жирний у мене на альфа. Хай спробуємо так. Чи вийде, чи не вийде. До речі, всіх сьогодні свято. Вітаю мої сьогодні теж, ну, мої хлопці з Альянсу. Файно так привітали з святом, неочікувано. Я досі не <laughs> можу якось відійти. Всім дуже дякую, хто приймав в цьому участь. Це було дуже приємно, неочікувано. І всім ще раз дуже велике дякую. Ну що, це мені зараз ману підріже. У, ото вгатила. Оце халепа. Мені бачу, з нею тут зараз буде. Таунт то спав, вона б'є по одному чи по трьом? По одному. Ну, будемо сподіватися, що вона, наприклад, по пеньку вдарить. По бутсу. Жесть. <clears throat> Оце б'ють. Буц, буц. Можливо, взяти його. Морда не там на пенька склалася. Скільки в тебе буде ще ці ухиляння? Один хід. То, мабуть, будемо тоді в центр бити. Ухилилася. Ну, хоча б того прицейкала. Я так дивлюсь, що ж мені тут робити? Швидше за все, що будемо отак. Гарно луплять, нічого не скажу. Мені подобається, я оцінила.
Трійка зелених. Ну, візьмемо. Ну, хоч добили. Медведиця мінус. Так. Ну, це зараз теж мені можуть когось прибити. Пан. Як я тут хочу сходити? Якщо чесно, то ніяк. Щось мені тут все не подобається. Дуже мене б'ють. Буц при смерті. Може, знизу ще будуть зелені? Нема. Зарил мінус. Ні, вижила. Дивно. Ну, бут же не зарядиться з трьох камінчиків. Правильно. Давайте тоді зробимо так. І отак трійку. Блін, це комбо, воно було дуже даремне. Давай в пенька, ну, будь ласка. Так, цей вижив. Добре, зарил на крапалях. Куди стукнем? Можливо, давайте спробувати цього прибити. І тоді в мене буде в пустоту. Якщо в мене, звичайно, вийде. Будуть фіолетові. Ні, він вижив, значить зробимо так. Відродження, який ти молодець. Сьогодні турнір не пройде легко. Сьогодні буде важко. А де мені взяти зелені? Спробувати під отим пошукати. Так, червоні є буц. Це дуже добре. Буц вижив. Стукнемо тоді туди. І візьмемо зелені. Добийте його. Блін, ця б'є. От халепа. Зараз мені можуть прихлопнути. Угу. Без бутса це буде тяжко. Хз називається, чим їх тепер бити. Склади тебе десь нейтрально, щоб цих притрушених менше би заряджати. Пішов час.
Погано. Пахне смаленим. Пеньок, пеньок, пеньок. Ну, нехай заберемо пенька, тоді вже вдаримо. Блін, <laughs> зелені виїхали. Хто ж знав, що так буде? Би хоча б цю прибити. Як її там звати? Добре, добили. Пані Фіолетову. Ну, з Беліт може зараз бути проблема. Це ж вона друїд, правильно випускає свої ці стрічки. Так, пеньок є, це добре. Але в неї супротив. Їй все одно підвищена шкода. Угу. Повна халепа. Це якби ще був не лікар був би, то було б легше. А так. Або хоча б, щоб на неї кака ця клалася, а вона не хоче. А вона має супротив. Ми дуже мало б'ємо. 3 хвилини в мене для того, щоб вбити Беліт. Так, фіолетові окей, є, але ця зараз знову лікує. Так, уже пеньок по 400 б'є. Вже нормально. Це під тим, що в неї броня висить. Так, зарил. Все добила. Фух. Ну, щось тут тяжкувато було. Все-таки відчутно, що вже 3-й день. Бальтазар, це ж він диспелить. Так, Беліт диспелить. Ну, хоча б першу ульту спробуємо зловити медведицю, хоча б так, якщо вийде. Так, маємо, в принципі, трошки зелених. Швидше за все, що так зроблю.
Так, на зелених поїхало непогано. Комбо полетіло, все класно, все супер, мені сподобалось. Це медведиця витримала, вона молодець. Так, погнав Фає, Зарел б'єм, ні. Центрального не убили. Ну, тоді можна спробувати 42, 42, 42. Мабуть, я медведицю даремно зарані так активувала. Ні, не задиспелив. Погнала. Погнала. Погнав пеньок. Можна тоді взяти бутса, беліт стукнути. Так, і зелені зірвати. Мабеліт все ні по чому. Яка вона молодець. Ще раз бутс, зарел, зелені. Я бачу, тут буду з беліт гарно <laughs> мучитися. Так, добре, її непогано прилетіло. Тепер можна спробувати, якщо без комбо. Ми зараз її повинні пробити. Добре, Хокман — це вже не проблема в цьому випадку. Вона вже не така страшна, як Беліт мені. Ну, погнали. Звичайно, бажано під неї не крутити, щоб її не заряджати. Але добили. Добре. Так, хто там далі? Тільки давайте легеньких, будь ласка, легеньких. 4 мультяшки і лебідь. Пу-пум. Погано. Взяти би сюди Йоу, але Йоу гратиме лише проти лебідь. Ну, щоб її блокувати. Інших він не заблокує. Угу. Ну, добре, так і поїхали. Спробуємо її пробити. Вийде, не вийде, не знаю. Мені головне, щоб якось медведицею тих ловити, але сумніваюся. Трійка зелених. Трійка зелених. Ще одна трійка, це дуже добре. Що можу сказати? Полетіло непогано, але зараз головне питання. І я то спробую, головне, щоб вона не ухилилася. Вона ухилилася.
Блін, як погано, що трохи в неї фіолетові не полетіли, зелені не полетіли, а в Джахангіра. Так, тоді робимо так. Скільки в неї? 194. Швидше за все, що спробую я її добити. Так, добре. Тепер погнав пеньок. Ну, звичайно, там нічого не накладе, ну ми таким чином хоча б будемо бити по всіх. Ну, медведиця працює, значить, можна тоді не боятися, в принципі, поки її Бальтазар не задиспелив. Погнали, б'єм. Цього погано не можу взяти. Буца безболісно. Чи може по Бальтазару вдарити? Хоча ні, ці вдвох стоять, давайте по ним. Ухиляння. Ухиляння. Так, панду вбили, добре. В цього знову ухиляння. Який молодець. Візьме. Блін, буца треба було дозарядити. А я тут побачила, що вже є фіолетова трійка і вирішила взяти на пенька заряд трохи. Так, все, добили. Ну, тут хоч і мультики, але вони, в принципі, були без лікаря, то це було не страшно. От Гунар це буде страшно, тому що я бачу, щось у мене тут сьогодні йдуть одні мультики. Пу-пум. Тут диспелять вдвох. І оце, якщо не помиляюся, так, і Беліт. Це буде проблема. Так само брати Йоу немає ніякого сенсу, так що погнали так же. Ну, оце як підказує, так і я дивлюсь сюди. Зелений кристал. Це, мабуть, будемо робити. Вже мені таунта задиспелили. Як швидко це все працює. Тут погано, що в мене немає мого диспела на оце все. Що робити з медведицею? Оце питання.
Тому що ця може мені задиспелити блід. Спробуємо поки що так сходити. Так, червоні склались непогано. Буц, буц. Давайте тоді в центр. Ну, швидше за все, що будемо брати пенька. Погано, що ніяк не прилетіли мені зелені ще додатково. Так, окей, ця сходила. Тепер доведеться спробувати увімкнути медведицю, але той, що це за все, що задиспелить. Гарна оборона, нічого не скажеш, я оцінила. Не задиспелив, це дуже добре. Ну, що можу сказати? Так, ще трійку візьму. Так, добре, в деякій мірі. Ну, а тепер в мене такий вибір: або фіолетові червоні складати, або забирати морду зелену. Ну, нехай спочатку так. Медведиця ще працює. Так, тоді. Але я бачу, що я його не проб'ю. Мені все-таки треба було брати якийсь диспел, тому що я йому нічого не зроблю, цьому панові. Полетіло гарно, нічого не скажу. Але він знову full HP. Так, тоді що? Вмикаємося. Погнав пеньок. Тоді тут візьмемо.
Чується мені, що я їм нічого не зроблю. Ну, то хіба можливо, якщо буде вже підвищена шкода, і тоді я вже, наприклад, зможу цього центрального пробити. Воно ж якби ще гадость не лікувалося. Він все-таки мультяшний, дуже класний. Так, що можу сказати? Погано, що під Ульмером немає зелених. Можна було би там би пробити більше. Ну, доведеться зробити так. Погнала Зарел. З приводу медведиці, мабуть, поки що вмикати не буду. Погнав пеньок. Ну, хоча б Ульмера вбили. Називається хоч не в нуль. Що тут би ще такого зробити? Тепер можна вмикати медведицю. Погнав буц. Угу. Проблема. Хелп, рятуйте. Х'юстон, у нас проблеми. Досі нема. О, тепер вже підвищена шкода пішла. Тепер вже якісь там, я думаю, будуть у нас шанси більшенькі. Ну, можливо. Можливо, і ні. Погано, що тут нема такого якогось бафера класного, щоб ми душі лупили. Так. Полетіло непогано, але ж, але ж. Так, боліть диспелить.
Що, пенька взяти, то, мабуть, не буду. Халепа в тому, що в мене вже трохи починається паніка. Що я вже не знаю, що мені би тут саме найкраще таке зробити, щоб я могла їх пробити. Мені треба більше ударників брати. Блін, в мене медведиця не заряджена. Скоро пеньок битиме. Так, тоді ми стукнемо. Так, зеленими. Пенька не заряджайте. Ну, оце вже нарешті їм непогано прилетіло. Ого. Ну, я думаю, 240%. Фух, встигли. 2 хвилини лишалося. Останній тапок. Блін, Фаєс. І Джолі, і о, тут буде зараз. З приводу його так само нема сенсу. А що мені? Блін, але ж його треба диспелити. Знаєте що? Можливо, тут взяти, наприклад, не пенька. Але якщо, наприклад, взяти якогось беліт, наприклад, візьму, я нею не зможу так само з мультиків це все знімати. Ні, то пробувати брати тоді цього Йоука Хайнена. Це, звичайно, буде чахло. Ну, хоч тут, крім Ульмера, ніхто не диспелить, вже ніби легше. Ніби. Так. Є можливість взяти зразу цього Йоу. З приводу медведиці сумно.
Ну, нехай отак зробимо. Так, буде і медведиця. Ніби непогано, з одної сторони, а з іншої сторони. А з іншої сторони намічається тяжкий бій. Гарно луплять. Нічого не скажу. Мабуть, ми будемо зараз зразу вмикатися. Ну, тоді візьмемо Фаїзу. Зараз тут буде такий овер, що я з ним нічого не зроблю. А ну, не задиспель. Ні. Зараз тут мені буде. Погано, що зелені не закрилися. <clears throat> Зараз Ульмар як прописонить мені. Файно буде. Бо хоч ми вижили. Так, ну щось трохи живем. Так, погнала Буц, медведиця. Візьмемо Фаєза. Так, Зарл. Бутса, бутса, бутса. В принципі, можна зірвати. Заряджуємо бутса. А далі, а далі, а далі халепа. Зелених нема. Бо тільки не задиспелив. <laughs> Погано. Дуже погано. Це дуже погано. Зараз цей похова зарил. Угу. На медведиці куча всякої каки тепер висить. Оце ця фішка, що він задиспелив, це дуже погано. Ну, але з іншої сторони, не дуже в мене тут багато варіантів сходити. Зелених, на жаль, мало. І Джолі вже ходить. Я забула, що ми там в кутку Джолі, що туди скидувати не можна.
Фігово, мені немає на заряд зелених. Там всього-навсього одна трійка, але вона мені нічого не дасть. І то ми зараз там цих позаряджаємо. Зараз поховають мене. Тут буде нулик. Ну, і то добре. Все-таки на 3-й день отримати тільки нулик, я і то вважаю, що це успіх. Могло бути гірше. Так, це зараз поховає чи ні, чи вже самі виходите. Все добили, добре. Ну, що, нормально. Як на мене, я вважаю, що нормально. От трошки мені не пощастило з полем, то й до того ж Фаєза досить таки важко пробити. Ну що, в топ-1000 я, як на мене, досить таки непогано. А там побачимо все. Всім до локання, всім пока-пока.